Добрий вечір, зал. Цей БРІЗ нам передала команда КВН в комі. Ми дуже довго думали, що б це могло бути, і вирішили, що з цього вийшла б непогана Катя Осадча. Отож, уявімо собі, Катя Осадча бере інтерв'ю у Патріка. Потім вона неочікувано зустріла Екзібіта, і вийшло щось таке. Коли нашу Катю офіційно прокачали, вона поїхала в Ірак. Там вона стала кулеметом. Згодом вона повернулася до нас і почала ремонтувати наші дороги. До вашої уваги відбійний молоток. Всі ми дивилися бойовики і всі знаємо про червону кнопку. Але не всі знають, де вона знаходиться. Отож. Але це тільки між нами. З вами була команда КВН "Трудовые будни". Дякую за увагу.